Ви бачили? Жерех. Ого! Ого! Просто танк. <laughs> Дивіться який. Оце махина. Рекорд. Затягую в човен. Просто велетенський. Всім привіт! Зараз 6 година ранку, починаю рибалку сплавом. Буду ловити хижака, як завжди. Туман, вітру немає, безхмарно. Якийсь час буде сонячно, а потім небо повинні закрити хмари. Все, починаємо рибалку, побачимо, що з цього вийде. Єсть! Щука! І я побачив, як вона йшла за попіром. І ось вона схватила, встала в водоросях. І стоїть. Так, а може вже і зійшла. Мабуть, зійшла. Така волна йде. І удар, як ви бачили. Ну, або зійшла, або не зійшла, я поки не зрозумів. Не знаю, я не бачу попір. А, бачу. Попір бачу, а рибу ні. Так, поставив дрібну оберталку, нульовий номер, і клюнув окунь. Зразу ж майже. Отакий. Клювання. Міцне було. Схоже на головня. Це дрібні вийшли. Так, хай краще не клюють. Єсть удар. Я бачу, як він наздогнав приманку. Дрібне, а таке міцне. Отакий. Бачите, головник. Ух ти, удар! Наздогнала. Чи наздогнала, ну хто там? Головень повинен бути. Зараз узнаю. А ну, ух, який. Жерех. Жерешок. Ох, який дрібний. Ох, що робить? Таке дрібне, а яке міцне. Це вам не щука. Жерех, у мене там вузол зав'язаний прям на шнурі, може й обірвати.
Куда, куда? Дивіться, він зовсім невеликий, хоча, в принципі, і не маленький. Аж прям. Іди сюди, дивіться, що робить. Нічого себе, так нормально, він більше пів кіло. Або десь пів кіло. Опа, дивіться, який жерешара. Ось, дивіться. Класнючий. На оберталку нульовий розмір. Попер не працює, принаймні поки ще, тому кидаю на оберталку. Ух, йо, з'їв. Так, обережно гачки витягнув. Просто красунчик, да? Друзі, лайк з вас за такого жереха гарного. Блешня ось така Mepps Aglia Long, нульовий розмір. Бачите, жерех клює і на попери, і на воблери, і на волкери, на блешні, обертальні, коливальні, пількери. Багато різних приманок. Єсть удар! Друзі, жерех знову. Знову жерех. Такий самий, як і попередній. Десь приблизно грам 500-600. Класно вдарив. Оце удар. О, більший, звичайно. Це такий грам. Та я не знаю. Дивіться, ну так, грам 800. Класний. Теж взяв оберталочку, чітко так вдарив. Дуже гарний. Так, витягуємо гачки. Отак. Без проблем, без ніяких. Такий красень. І поки що все на цю блешню. Mepps Aglia Long. Нульовий розмір. Зліва дивлюсь, таке бревно лежить і декілька непоганих головнів біля нього стояли, але ж мене вже піднесло човном до них, тому вони там не клюнуть, звісно. Так, а ось і перший зачеп. Прям кинув класно туди під гілки, але ж зразу ще зачепилась приманка. Виліз на берег, зараз зніму з себе штани і светр і продовжимо рибалку, адже сонячно і досить жарко зараз стало.
Ви бачили? Жерех. Ого! Не знаю, жерех здоровенний. Ого! Ви це бачите? Нічого не можу зробити, і в мене мало шнура, дуже мало. Жерех. Башкою трясе. Ну, я в окулярах побачив. Досить великий. Не знаю, нічого не можу зробити. Він навіть більше, ніж 3 кілограми. Судячи по всьому. Просто танк. <laughs> Дивіться. Ого! Оце машина. Машина, звісно, гарна. Тільки до корчів не допливти, бо хана, хана. Куда, куда? Блін, який же він здоровий. Рука була. Нічого не можу зробити. Він от куди сам хоче, туди і пливе. У мене аж ноги трясуться. Ви аби бачили, наскільки він великий. Уф. Може, якось заморю потихеньку. Оце де да. Оце де класно. Він спочатку промазав, дивіться. Красунчик. Треба йому дати подихати, може. Дивіться, який. Куди, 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 куди. Під човен ниряє. Аби тільки не обірвав мені попір. Дивіться, яка махіна. Оце махина. Іди сюди. Головне не спішить. Як же тебе взять? А ну хай подихає. Просто величезний. У мене десь ліпгріп був. Єсть. Захлопнув. А ну, оце махина. Ви це бачите? Не можу тримати. О! О! Рекорд. Затягую в човен. О, скільки в ньому? Кілограм 5, мабуть. Ого! Найбільше в мене був 3,5 кілограма. В мене з собою немає вагів, тому, друзі, вгадайте, скільки він важить. <laughs> Дивіться, він пів на пів човна. <laughs> Скажу чесно, у мене ж руки трясуться. Друзі, напишіть, скільки в ньому. Просто велетенський. Так, удар був. Ще й задивився, зверху сидить два хижих птахи. Здоровенні, не знаю точно, як, ну, що це за птахи. Але здорові такі, зразу сталося клювання. Ну, щось дрібне. Вдарило по оберталці.
Єсть! Ох ти, ах ти, а хто це там такий? А ну що, щука чи що? Щука. Ото вам і на. Ще й непогано зійшла. А ну, гачок зламала чи що? Ні, не зламала, ну щось зійшло. Удар. Два удара. Коротше, два удара було, мабуть, головень. На жаль, холості. Зазвичай на цьому місці дуже сильний вітер дує і мене зносить постійно. Я не співаю навіть закид зробити. А зараз тиша, вітру немає, і вже декілька клювань було. Щука зійшла і головень. Двічі клюнув. Ну ось риби то стоять великі в кущах. Я бачу, як вони перепливають. З одного куща в інший головня. Ну, брать не захотіла, я сюди кидав. Єсть! Хух, і втік. Ого. Вбік так вдарив. Гарний головень я бачив. Береться ні звідки, я так просто стоїть, приманка дивишся, обертається, і секунда, і вже удар. Так, лящик поплив один. Зазвичай вони групами плавають, а це один. А ось і головень ще один. Бачите, головні взагалі не хотять. Ох, і зійшов. Три рази бив головень. Схватив уже за краєчок гачка і все-таки якось зійшов. А ось і вітер розпочався нарешті. Куди ж без нього? Так, бахнув. Класно, що в окулярах видно ці клювання. Коли приманка різко в сторону йде і в руку чутно саме клювання, але ж холости. Так, дрібне, дрібне, ні-ні-ні-ні-ні. Взяв, схватив. От таке нам і не потрібно, дивіться, ну, зовсім малюк. Отаке. Корч. Знову впіймав корч. Удар. Бачили, аж спінінг потягнув вперед. Ох, удар. Міцний. Головень. 100%. Почепив Мепс другий номер в цей раз, щоб далі кидати. Удар. Ну, ага, ось він і виплив. Невеликий. Єсть! Нарешті, а то я щось зачекався. Думаю, коли вже хоч щось клюне. Дрібний головень, але стояв там біля гілки прям.
Великі клювати не хотять, то хоч такі хай клюють. Такий. Так, бахнув щойно головень. Чи ж вони так обережно беруть? Удар сильний, але холостий. Я поставив другий номер Mepps Black Fury. Але ж клювання холосте. А ось бачите, я спеціально, думаю, вимкну камеру, клювань немає. Як щось клюне, тоді включу. Так і сталося. А ну хто там? Я не зрозумів, що жерех чи що? <laughs> Так, жерех. Опа. Жерех. Мабуть, самий менший за сьогодні. Кстати, жерехи чітко в пащу приманку з'їдають. Трійник в пащі. У усіх, що я зловив. Трійник в пащі. До жабр не дістає. Такий. Зразу роблю слідуючий закид і прям атака. І я думаю, що то теж був жерех. Але я йому прям на голову кинув, він раз атакував, а потім втік. Єсть! Прям біля човна. Той, що більшого розміру втричі був, він не захотів клювати, а цей схватив. Але з'їв приманочку добре так. Коротше, розпочався такий сильний вітер, що я навіть ловити не можу. Взагалі заважає. Надіюсь, він закінчиться. Тому що зносить мене в іншу сторону, що клювань немає, і закид я не можу зробити нормальний. Як бачите, кльов дуже і дуже слабий. А ось уже так під обід взагалі клювань немає. Ще й тільки тут на байдарках пропливали якраз в цьому місці, де зазвичай клюють головні і жерехи. Ну, вони розпугали їх більш всього, що. Ух, який ударюка! Прям під гілками. Але ж чому холосте? Ух ти, знову ударюка. Чому ж зійшов? Друзі, оце удар був. Так, головень дрібний. Але бахнув так круто. Я так і знав, що він там буде стояти.
Ух ти! Оце бахнув, оце бахнув, а ну жерех чи ні? Так як головень. А ну красні плавники є жерех. Дивіться, що робить. Ох, який воїн. Не хоче виходить. О, вийшов. Дуже сильна риба. Дуже сильна. Отакий. Дивіться, який красень. Просто красень. Такі гарні риби і дуже і дуже сильні, навіть сильніші, ніж головень. Звісно, він пливе додому рости великим. А ось і головник клюнув. Так, невеликий, але клюнув. Жерехи то набагато більші клюють, чим ці головні. Нещасні. Три рази клював. І міцно так вилітає, б'є по приманки. Але не засікається. Удар. Ага, взяв. Хтось взяв. А, це вже окунь. Міцний, хоч і дрібний, але такий міцний окунь. Бачите. Ця манюня спасає рибалку сьогодні. Аби не вона, то клювань би було ще менше. Ух ти, оце удар! Неочікувано. Ого, а хто там? А ну, я ще не поняв, хто це. Не зрозумів. Головень. О, це нормальний. Ну, мабуть, найбільший за сьогоднішній день. З кущерів вилетів, умнічка яка. Давай, йди сюди, іди. Ближче давай. Ух, який. Ну, як для сьогоднішнього дня, то гарний. Ох, який. О, який він боєць, дивіться, у нього розрізане пузо. З однієї сторони, ну, щука, походу, хотіла з'їсти, але не вийшло в неї. Насрав мені на носки гівнюк. Зараз відпускаємо. Бачите, як буває, я роблю закид і одночасно вмикаю камеру. Поки вмикається камера, бах, удар, шнур аж натягнувся. І риба ушла. Клювання. А, дрібні. Не треба клювати, не треба. Ну, в плані на гачок сідати, тому що дуже дрібні.
Клювання. Зараз 6 ранку, я розпочинаю другий день сплаву. Човен на воді. Так що зараз розпочинаємо рибалку. Сонце вже виходить. Он над деревами. Вітру немає, безхмарно. Тому побачимо, чи риба активна. Єсть. Перша риба єсть. Отакий окунь. Невеликий, але клюнув на попір. Доки знімав окуня на телефон, він вискользнув із рук і випав сам. На оберталку покидав, клювань не було зовсім, вирішив поставити попір, поки що один окунь є. Так, удар стався нарешті. Головень ударив прямо біля поваленого дерева. Навіть не поваленого, а нависаючого. Коротше, поки ще дрібні дуже головні б'ють по приманці, вони навіть її не хватають за гачки, просто б'ють і все. Так, зачеп. Так, це вперше на цій ділянці річки. Зачепився за сітку чиюсь, дивіться. Задовбали. Головень. <laughs> А це так головень. Це, мабуть, точно вже рекорд. Та меншого не ловив. Так, удар. Поставив оберталку другого номеру. Але ж бачите, один раз бах і все. Єсть дрібний. А він один раз ударив. А, це окунь. Я думав головень. Отакий. А то вилітав, він раз ударив. Ау! Отакий малюк. Декілька разів вже виходили такі дуже непогані головні. Ось і зараз один підійшов. Але ж доходять до човна і все, і тікають. Ух ти, удар! Ви бачили, схоже на жереха. Хоча, да, жерех. Невеликий. Досить невеликий, але клюнув. Нарешті.
Отакий. Гарний. Невеличкий, але красива риба. І сильна. Ох, який здоровенний головень. Підійшов, прям іде за приманкою. Це вже, я не знаю, четвертий чи п'ятий такий гарний головень, який супроводжує приманку, навіть один раз вдарив щойно. Аж до човна доходять. Ще й сонце за спиною і моя тінь. Ось вона, бачите, він мою тінь навіть бачить і тікає. А ось щойно й жерех підійшов за приманкою. Ну, невеликий, дуже маленький. Ох ти, два рази вже вдарив. Ви бачите, аж спінінг з рук вириває. Але з'їсти не зміг. Ух ти! Знову удар який. А ну. Жерех. Так, ще один жерех. Опа, затягую в човен, зараз відпливу трохи. І продовжимо. Ось бачите, знайшов мертву рибину якусь. Що з нею сталося, не зрозуміло. Так, щось дуже дрібне, окунь малесенький. Такий. Оце, друзі, щойно був удар. Така подача, аж нос відклала в мене. Жорстко. Так, удар, ну це не те, але ж клюнув. Так, головень. Оба. Це невеличкий, але дуже міцний. Отакий красунчик. Ось і прийшов до закінчення сплав. Надіюсь, риба буде активніша із похолоданням води. А поки що збираю речі і прямую додому. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!